Впровадження вільного права на збройний самозахист нічим особливо не відрізняється від впровадження можливості людей водити автомобілями. Так само з дитинства всі будуть знати правила безпечного поводження зі зброєю. Правила, що треба робити, коли хтось десь стріляє, що треба робити, коли тебе зупиняє поліція, що треба робити, коли ти бачиш зброю чи озброєних людей. Це будуть банальні правила, і до вс-, до них всі при-, звикнуть. І все це буде просто банальною дією для вс-, для всіх, такою ж самою банальною дією, як переходити дорогу чи сідати за руль автомобіля. І в цьому нічого страшного немає. А головне, всі ми отримаємо захист і назавжди уникнемо будь-якої узурпації влади. І це нам необхідно для того, щоб створити вільне суспільство, де головне буде людина, а не держава чи чиновник.